Заряжена ох і рве прямо, блін. Коли заряжена, так сумасшедше, прямо сильна болгарка. Ну, батареї.
В даному відео покажу, як працює акумуляторна болгарка DeWalt з AliExpress модель DCG 414. Кого така модель цікавить і ви думаєте собі придбати, то зараз ми продемонструємо, як вона веде себе в роботі.
Ну, часто так непогано вона піляє.
Ну да. Болт на 14.
Також в підкасті ви можете подивитися, як підібрати до неї акумулятор,
Толщина.
Ще два вона.
оскільки акумулятор в комплекті, як правило, не входить, оскільки пошта AliExpress вона не має змоги робити відправлення стандартними методами відправки. Якщо ви не знаєте, як одягти круг на болгарку, дивіться також відео в підказках.
Ну так. Давай. Давай. Ого, яка толщина, блін. А ну. Три батареї показує.
Ви можете перейти на відео, в якому я розповідаю про вибір зарядного пристрою, оскільки вони також відрізняються одне від одного.
Ну, не було заряджено, її треба заряджати. Мало як.
Болгарці DeWalt дуже легко регулювати швидкість. Як це зробити, ви також можете подивитися в підказці зверху.
Ого.
Три батарейки показує, да?
Покажи. Така чимала.
Ого. Воно яку перебихала.
Да, здорово.
Два і третя. Ні, три.
Кстати, ці були побільше.
Диви, де так теж. Дивись.
Сколько?
Три остається.
Показує 3, да? Це при тому, що ми спиляли скільки болтов? Штук 10 спиляли, да?
Ого.
На кожній по